У Івано-Франківську на тиждень припинили продаж алкоголю. Увечері з 17 до 23 години у центральних магазинах не можна купити навіть пива. Таке рішення прийняв міський виконавчий комітет з метою убезпечити учасників Євромайдану від конфліктів і провокацій. Заборона набула чинності з 5 грудня і триватиме до 12 грудня.
Згідно рішення виконавчого комітету міської ради, тимчасово обмежується продаж алкогольних і слабоалкогольних напоїв. У магазинах по вулицях Січових Стрільців, Пилипа Орлика, Дністровський, Васильянок, Гаркуші, Івана Франка та Незалежності увечері алкоголю не купити.
Потреба нагальна заключалася в тому, щоб впорядкувати, і зменшити можливість ризику появи людей, трошки випивших, скажімо так, під час проведення акцій, демонстрацій, мітингів.
Власники магазинів і продавці з цим рішенням ознайомлені, але чи дійсно вони дотримуються заборони, проводяться перевірки.
Ми проводимо перевірку, моніторинг і роз'яснювальну роботу. У нас є створена група, у склад групи входять працівники міськвиконкому управління торгівлі міськвиконкому, в склад групи входять працівники УМВС. Під час рейду, саме в цей час між 17 і 23 годиною, перевіряється факт і можлива реалізація підприємцями продукції алкогольних напоїв і пива на даних вулицях.
Чи дійсно заборона продажу алкоголю діє, зараз переконаємося в одному з центральних магазинів міста. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, який у вас є хороший коньяк?
Добрий вечір. У нас є широкий вибір товару, але, на жаль, через рішення виконкому ми зараз після 5-ї вечора не продаємо спиртні напої.
Яке рішення виконкому? А що це означає?
У зв'язку з цими мітингами, що зараз проводяться в центрі, в центральних магазинах міста не продаються спиртні напої.
Ну, але я не йду на мітинг, я йду додому, мені потрібно, до мене гості прийшли, мені треба коньяк.
Я вас розумію, але я не маю права вам продати.
А якщо я прийду пізніше, продасте мені?
Після 23-ї.
Після 23-ї?
Так. Від 5 і до 23-ї я не маю права вам продавати спиртні напої.
Люди таке рішення виконкому підтримують.
Це дуже добре, що забороняють алкоголь, бо людина під час випивки може зробити всяку то, що треба і не треба, а більше того не треба, тому що вона собою не керує, а керує алкоголь. І всякі нещастя, всякі біди стаються З надмірним вживанням алкоголю. То, що заборонили, це дуже добре.
Я вважаю, що на час мітингів це досить хороша ініціатива, тому що при великих скупченнях людей краще, коли люди тверезі і розуміють, що вони роблять. Тому я позитивно ставлюсь до цієї заборони на певний час.
Я вважаю, що українці, які виходять на Майдан, обов'язково повинні бути свідомі, тому що вони відстоюють власні інтереси. Крім того, алкоголь – це не найкращий спосіб, щоб зігрітися. Є кращі методи: кава, чай, <laughs> рукавиці, теплі, <laughs> шапки, все таке.
У вечірній час алкоголь у центрі міста не продаватимуть до четверга включно. Ліліана Хомишин, Любомир Борута, новини телеканал РАІ.